Хочу заміж за генерала. Молодята мої любі, бабу поетесу ви візьміть та й завезіть з собою в Одесу. Бо на мене така думка недавно напала: нехай мені внучок знайде діда генерала. Бо вже так за вік набридла ця сільська робота, бараболя і жуки, і всякі клопоти. А генерал повезе ж на курорти в Сочі? Думаєте, таку бабу воєнний не схоче? Я ж на вроду й непогана, фігура стройна, за характером весела, а як сплю, спокійна. І по радіо шукають таких молодичок, щоб до повноти не схильні й без шкідливих звичок. Хай би ця сільська робота навіки пропала, аби тільки вдалося знайти генерала. Хоч старого й без зубів, і навіть без сили, аби пенсія велика і вчасно носили. Зажили б ми з ним удвох любовно і дружно. Та з такими женихами, мабуть, то сутужно. Ті одеські баби усіх розхапали. Не бувають одинокі діди генерали. Буду, мабуть, я вертатись до рідної хати, до курей, і до кози, і до поросяти. Буду я в своїм селі віка доживати та онуків своїх рідних в гості виглядати.